В минулому відео рубрики «ЮА кіно» ми розібрали фільм «Поводир», його значимість та чому він вартий перегляду. У коментарях можна було помітити, що це відео і справді настільки припало до душі, що глядачі захотіли передивитися цей фільм. І це само собою мене безмежно тішить. Отож я подумав, треба розвинути цю тему. Робити окреме відео про кожен окремий фільм можна, але це затягнеться надовго. До того ж є багато тем, які і без того треба буде обговорити в майбутньому. Тож замість цього я пропоную оцінити підбірку фільмів українського виробництва, які варті перегляду. Як зрозуміти, що вони заслуговують на вашу увагу? Те, що той чи інший фільм з цієї підбірки може зацікавити, вирішувати буду не я. Це вже доведений факт, адже мова піде про фільми, які побували на міжнародних фестивалях та церемоніях нагород. Мене звати Артем, ви дивитесь Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «ЮА кіно». Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся про революцію в світі кіно, яку здійснив саме український фільм, перший для України молодіжний трилер, а також в якому році був показаний перший вітчизняний фільм на іноземних фестивалях. Я впевнений, що це зможе вас здивувати. Маєте здогадки? Що ж, пишіть у коментарях, а ми почнемо. По-перше, варто відмітити, що це перша частина відео, і тут ми обговоримо художні фільми. Якщо ви не побачите тут проєктів про військових або ж те, як Україна переживає агресію та напади, це виключно з тої причини, що фільми на цю тематику, як на мене, заслуговують окремого відео. Коротко кажучи, є, так би мовити, база для перегляду, і це серед іншого «Будинок зі скалок», «Маріуполіс 2», «Клондайк», «Бачення метелика», «Мати апостолів», «Атлантида», «Донбас», «Кіборги» та «Земля у вогні». Якщо ж ви хотіли б детальніше обговорити ці проєкти і в чому їх значимість, дайте знати у коментарях. Кажучи натомість за сьогоднішнє відео, то мова піде про фільми трохи іншого гатунку. Давайте пройдемося від найновіших до найстаріших фільмів, не просто оцінюючи той чи інший проєкт, а усвідомлюючи, наскільки різностороннє та глибоке взагалі коріння нашого кінематографу. Памфір. У центрі історії Памфір, чоловік, який після тривалої відсутності повертається до своєї родини в карпатському селі. Виявляється, його минуле не залишило його в спокої, і щоб врятувати сім'ю, він змушений знову зайнятися контрабандою. Сюжет загострюється, коли родинні обставини та місцеві традиції перетинаються з кримінальним світом. Режисером і сценаристом виступив Дмитро Сухолиткий-Собчук, а головну роль виконав Олександр Яцентюк. Фільм відзначається візуальною стилістикою, що занурює у світ традиційного, але водночас сучасного карпатського регіону. Особливу увагу приділено ритуалам, які відображають глибоку культурну ідентичність регіону. Картина дебютувала на Каннському кінофестивалі у 2022 році у секції «Двотижневик режисерів» і в цілому завдяки автентичному підходу до висвітлення культури та напруженій драматичній історії Здобула міжнародне визнання. Стоп земля. Фільм розповідає про підлітків, які намагаються знайти своє місце у світі. Головна героїня Маша переживає перше кохання та страх втратити друзів у період дорослішання. Сюжет побудований навколо шкільного життя, щоденних викликів і мрій. З цікавинок, Катерина Горностай написала сценарій та зрежисурувала фільм, використовуючи напівімпровізаційний стиль, а ролі виконали непрофесійні актори. Фільм вирізняється своєю щирістю та реалістичним зображенням життя підлітків. Використання документальних прийомів робить його дуже близьким до глядача. Якщо ж казати про фестивалі, то фільм отримав нагороду «Кришталевий ведмідь» на Берлінському кінофестивалі у 2021 році і став популярним через універсальність тем підліткових переживань. Носоріг – гангстерська драма, що переносить глядача в 1990-ті роки. Головний герой, відомий як Носоріг, входить у кримінальний світ, але намагається знайти спосіб покинути його, коли стикається з наслідками своїх дій. Це другий повнометражний фільм Олега Сенцова. Головну роль зіграв Сергій Філімонов. А фільм базується на реальних подіях і відтворює атмосферу хаосу в пострадянській Україні. Використання прямолінійного, але емоційно насиченого стилю стало його особливістю. Проєкт був представлений у програмі Венеційського кінофестивалю 2021 року та привернув увагу як потужний приклад авторського кіно з актуальною історією. Мої думки тихі. Молодий звукорежисер Вадим отримує незвичне завдання – записати голоси рідкісних тварин у Карпатах для іноземної компанії. У подорож він вирушає разом із матір'ю, стосунки з якою є одночасно джерелом гумору та напруги. Подорож стає випробуванням їхніх стосунків, розкриваючи складну динаміку любові та розбіжностей. Працював над фільмом режисер і сценарист Антоніо Лукіч, а у головних ролях знялися Ірма Вітовська та Андрій Лідаговський. Це суміш комедії та драми, яка привертає увагу своєю щирістю, іронією та глибоким психологізмом. Особливий акцент зроблено на культурних особливостях українського побуту. Проєкт отримав спеціальний приз журі на фестивалі у Карлових Варах у 2019 році, а також був показаний на багатьох європейських фестивалях, де його відзначали за унікальний гумор і проникливість. Додому. Після загибелі старшого сина в АТО, кримсько-татарський батько Мустафа вирушає до Києва, щоб забрати молодшого сина і разом з ним повернути тіло загиблого на батьківщину в Крим. Ця подорож стає символом не тільки втрати, але й збереження родинних зв'язків та ідентичності. Режисер Наріман Алієв у співавторстві з Марисею Нікітюк створив сценарій, а в головній ролі виступив Ахтем Саїтаблаєв. Фільм вирізняється глибоким філософським змістом та акцентом на етнічну ідентичність кримських татар. Згадуючи про особливості, то можна сказати, що камерність історії підсилює емоційний вплив.
Фільм представлений у секції «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю у 2019 році, а також це український національний кандидат на премію «Оскар» у 2020 році. «Плем'я». Фільм розповідає про підлітка, який потрапляє до інтернату для глухонімих і стає частиною кримінальної банди. Головний герой намагається знайти баланс між жорстокістю цього світу і своїми почуттями, закохавшись у одну з дівчат банди. Режисером виступив Мирослав Слабошпицький. Усі актори не професіонали, а у фільмі повністю відсутні звуки мовлення. Усе спілкування відбувається мовою жестів без субтитрів. Це перший у світі фільм, створений без жодного слова. Він відзначається своєю інноваційністю та сміливістю у висвітленні гострих соціальних тем. Цей прорив у світі кіно отримав 3 нагороди в Каннах у програмі «Тиждень критики» у 2014 році, а окрім цього завоював понад 40 міжнародних нагород. «Поводир» або «Квіти мають очі». Фільм оповідає історію американського хлопчика, який стає поводирем незрячого українського кобзаря в 1930-ті роки під час репресій проти української культури. Їхня подорож стає не тільки символом виживання, а й боротьби за ідентичність. Режисер і сценарист Олесь Санін. Головні ролі виконали Станіслав Боклан та Антон Святослав Грін. Картина виділяється своєю емоційною глибиною та історичним контекстом, а з цікавинок можна відмітити, що у фільмі звучить справжня кобзарська музика. Згадуючи про нагороди, скажу, що фільм був національним кандидатом на премію «Оскар» у 2014 році, а також презентувався на міжнародних показах, де отримав високу оцінку за автентичність. І тут ще попрошу хвилинку уваги тих, хто не бачив мій огляд, аби запросити після цього відео переглянути більш детальний опис «Поводиря». Фільм точно заслуговує вашої уваги. А чому, ви зможете дізнатися після перегляду відео. Знайти його ви зможете у підбірці UA-кіно, а також посилання буде в описі під відео. Кажучи про це, нагадаю, що ваша підтримка допомагає створювати цей канал та розвивати його. Я дуже вдячний усім, хто дивиться та підтримує цей контент. А тим, хто тільки вперше знайомиться з тим, що я роблю, можу порекомендувати підписатися та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити цікавий новий контент на справді різну тематику. Аби відео виходили частіше і ставали ще більш якісними, ви можете також підтримати мене фінансово. Посилання, як завжди, в описі під відео та в шапці каналу. А зараз повернемося до нашого списку. Штольня. Група студентів вирушає на розкопки до штольні в Карпатах, але їхня подорож перетворюється на смертельно небезпечну пригоду. Герої стикаються із загадковими силами, які наче захищають таємниці стародавнього місця. Режисером тут є Любомир Кобильчук, і це один із перших українських молодіжних трилерів. Фільм був новаторським у своєму жанрі для України, зосередившись на жанровому кіно та залученні молодої аудиторії. Попри відсутність великих нагород, «Штольня» отримала статус культового кіно для українського кінематографа. «Мамай». Історія кохання українського козака та кримськотатарської дівчини, що перегукується із міфом про Ромео та Джульєту. Події розгортаються на тлі конфлікту двох культур. Режисером і сценаристом виступив вже знайомий нам Олесь Санін. Візуальний стиль підкреслює поетичність історії, а також це один із перших фільмів незалежної України, що досліджує національні міфи та їхній сучасний вплив. І, звісно ж, варто відмітити, що «Мамай» був свого часу висунутий Україною на премію «Оскар» у 2004 році. «Приятель небіжчика». Чесно кажучи, опис сюжету звучить так, наче це новенька голлівудська прем'єра. А як би не так, адже це українське кіно, зняте у далекому 97-му році. Отож, молодий чоловік, розчарований життям, наймає кілера для власного вбивства. Але ситуація обертається несподівано, коли він починає жити інакше. Режисерує цю картину В'ячеслав Криштофович, а головну роль виконав Олександр Лазарєв. Це чорна комедія, що розкриває теми кризи особистості та абсурдності життя. Цей фільм був представлений на європейських фестивалях, де отримав схвальні відгуки критиків.
Ти що, мудак?
Ага. Мудак. А по чому червона?
Там написано.
Де?
На шийці наліплено.
Ні, тут нема нічого.
Значить, відліпилося.
Значить, безплатно.
Тю, придурок!
Опа!
Тіні забутих предків. Класична історія кохання на тлі гуцульських традицій. Іван та Марічка – юні закохані, яких розділяють ворожі родини. Фільм відображає боротьбу між любов'ю, традиціями та долею. Сергій Параджанов зрежисерував проєкт, опираючись на твір письменника Михайла Коцюбинського. А вирізняється фільм видатною візуальною стилістикою, яка стала еталоном для світового кіно. І саме цей фільм, як я й казав на початку відео, є найстаршим, якщо казати про міжнародну впізнаваність. Серед іншого, фільм отримав нагороди на фестивалях у Римі, Мар-дель-Платі та інших, і увійшов до історії як один з найвпливовіших фільмів українського кіно. Отож, тепер ви знаєте 11 фільмів, які варто переглянути. Якщо щось з цього ви вже дивилися, чекаю на ваші думки у коментарях. Якщо ж ви не мали поняття, що це і про що, то обов'язково маєте подивитися, адже якщо навіть закордонні глядачі можуть сказати про наше кіно більше, ніж ми, То це не справляє гарного враження про нашу культуру та самоідентифікацію. Діліться думками, чи щось з вище перерахованого вам захотілося подивитися особисто. А на сьогодні в нас все. Не забувайте ставити вподобайки, аби це відео побачило ще більше людей. Побачимося дуже скоро, а поки бажаю вам гарного вечора та мирного неба.